Вітаю, мої друзі та підписники. З вами Тарас Поповський. І сьогодні я хотів би розповісти трішечки про систему включення-вімкнення світла, яку я поставив собі у гараж. Замовляв я її на сайті AliExpress також. Ось. На три канали. Якщо ви вже зрозуміли, це дистанційне вімкнення світла. Ось я спробую вам показати схему. Ось так от. От. Ось. І так. От такий от пульт з кармашком. На пультові шість кнопок. Ось. І так, я вимкну все одразу. І так, кнопка один це вмикає перший канал. Це перша лампочка при дверях. Ось. Кнопка номер два це другий канал, це центральна лампа. І кнопка номер три це підсвітка дошки. Ось. Далі, ось ця зелена кнопочка це ввімкнути все. Ось. А ось ця червона кнопочка це вимкнути все. Далі про режим Sleep. Ось. Це нижня кнопочка, давайте я вімкну. Ось. Коли нажати цю клавішу, і так я нажимаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось, я нічого не натискав. Тобто, коли я нажимаю цю клавішу, через вісім секунд воно вимикає все світло. Ну, тобто всі реле. Тобто, якщо ви хочете поставити собі в кімнату, ось, ви можете, допустимо, повішати його десь біля входу, біля дверей. Вот. А тоді, коли ви там вже збираєтеся лягати спати, просто натиснути цю кнопку, піти поставити його там, допустимо, от я зараз встану, поки я дійшов, поки я поставив, поки я якраз дойду до ліжка, якраз світло вимикається. Ось. Ціна тої штучки на момент покупки становила сто гривень рівно. Якраз я її по акції взяв. Ось. Ну, штука дуже корисна. Ну, це провода провів під пластиком тимчасово. Блок також потрібно закріпити. Ось. Єдиний мінус, він трішечки гріється і споживає в режимі ожидання один ват.
Це якщо всі лампочки, всі реле, тобто включені. Там три релюшки по дванадцять вольт, які розраховані на, як я вираховував, на один кіловат при двісті двадцяти вольтах. Ось. А коли всі реле вві-, вимкнені, тобто без навантаження воно працює, то воно споживає півтора вата. Тобто в місяць може дойти аж до кіловата. При півтора вата. Ну, отже, ось така штучка. Раджу всім, кому вимикачі десь за шкафом або просто лінь включати. Або хтось хоче програтися просто. Отже, ось така штука. З вами був Тарас Пуховський. Підписуйтесь на канал, оцінюйте. До побачення.